Щороку Красне Поле стає місцем, де історія оживає, а пам'ять про подвиг молодих захисників Карпатської України нагадує нам про незламність українського духу. Цими вихідними тут відзначили 86-ту річницю героїчного бою березня 1939 року.
Дня 12 лютого 1939 року і зібраних в Хусті дня 15 березня 1939 року, виконуючи іменем карпато-українського народу своє святе право самовизначення, проголошую повну самостійність Карпатської України.
Саме тут, на підступах до Хуста, відбувся один із найтрагічніших і водночас найгероїчніших епізодів боротьби за незалежність. Погано озброєні, але сповнені віри в ідею власної державності, воїни Карпатської Січі, молодь, студенти та місцеві добровольці стали на захист Карпатської України проти угорських військ.
В повітрі відчувалася війна. І саме тут, на Красному полі, був перший бій, який дали наші карпатські січовики за свободу і незалежність. Ці хлопці були прикладом і є прикладом героїзму. Всі дивуються українцям, наскільки вони героїчні. Про це зараз говорить весь світ. Ніхто не знає, наскільки українці велике серце. І вони воюють не зброєю, а вони воюють саме цим серцем.
Патріотизму українців нема вікової, знаєте, такої якоїсь відстані. Як тоді молоді були першими, так і сьогодні. Вони ті, хто на кого треба рівнятися і з кого брати приклад. І ми, напевно, вдячні нашій молоді, яка сьогодні свідома і вона сьогодні продовжує боротьбу за незалежність України. Як в 30-ті роки тоді боролися наші земляки, тут полягли на полі, на цьому Красному полі, так зараз вони захищають терени України на сході, на півночі і на півдні.
У визначну дату на Красному полі зібралися представники влади, громадські активісти, військові та пластуни. Біля підніжжя меморіалу вони поклали квіти, вшановуючи пам'ять полеглих героїв.
Над Хустом ворон кряче.
Урочистості супроводжувалися панахидою, яку відслужили священнослужителі, поминаючи тих, хто віддав своє життя за вільну Україну.
Чергове згадуючи цю криваву трагедію, яка відбулася на Красному полі, ми вшановуємо не тільки подію, яка відбулася в минулому, ми також вшановуємо і сучасне. Тому що завдяки нашим героям ми сьогодні маємо нашу країну, І хоча, можливо, в ті часи, 1939 році, це виглядало поразкою і виглядало для багатьох, що це відбулася помилка, що вони віддали своє життя за волю і незалежність Карпатської України, ми бачимо сьогодні, що проросли плоди їхньої жертви і їхньої крові.
Прозвучали й патріотичні пісні. Хор виконав знаменну спадщину січових стрільців, яка у буремні часи надихала борців за незалежність.
Це і «Ой у лузі червона калина», і «Зродились ми», і «Повіяв вітер степовий», «Гей, ви, хлопці молоді», «Січові». Тобто ми бачимо, що патріотичні пісні, пісні, які надихали молодих людей, патріотів в Україні в далекому 1939 році, є актуальні зараз і дуже важливі. Вони надають нам наснагу, вони вчать нас любити і поважати свою землю.
Красне поле – це не просто місце пам'яті, це символ незламності, боротьби та національної єдності. Ті, хто прийшов сюди, наголошують – історія має значення, а подвиг карпатських січовиків надихає українців боротися за свободу і в наші дні.